Друга вправа — уродлива гримаса. Чому вона так називається, я не знаю, але неважлива назва, важливо, що ми попрацюємо. Ми попрацюємо над м'язами шиї, ми попрацюємо над своєю платизмою, ми попрацюємо над грудиною і, звісно, над своєю осанкою. Пам'ятайте, ви перші вправи, перший, другий, можливо, і третій раз робите бодіфлекс вправи без самого дихання бодіфлекс, просто, просто із статичних вправах, стати, ну, от статику ми зараз будемо робити. Тому що поєднати і вправу, і дихання спочатку дуже важко. Ви спочатку розбираєте дихання, потім розбираєте вправи, а потім поєднуєте цей весь комплекс. В чому буде полягати ця вправа? Ми будемо витягувати підборіддя трішечки ось. І ручки назад. Назад, ось так. Які помилки можуть бути при цій виконанні вправи? Не потрібно сильно далеко закидати голову назад, не потрібно свого лоба морщити, щоб тут були зморшки, і піднімати його вверх. Як це виглядає на практиці? Позиція бодіфлекс, локті в сторону. Поїхали. Видих. Різкий вдих. Позиція бодіфлекс, поїхали. Видих. Третій раз. Поїхали. Вдих. Той видих. Вдих. Ще один раз. Поїхали. Вдих. Та що ж ти будеш? Видих. Ще один раз. Поїхали. Видих.
Поїхали. Видих. Виконання вправи закінчено.